Росіяни вдарили авіабомбами по Запоріжжю. Є загиблі, поранені. Детальніше про ситуацію на місці події дізнаємось прямо зараз. З нами на зв'язку волонтер-координатор осередку «Добробат» у Запорізькій області Андрій Разін. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як зараз ситуація от в тому районі, куди росіяни вдарили оцією авіабомбою?
Наразі триває рятувально-пошукові роботи. Ви можете бачити за моєю спиною. Тобто ми держимо руку на пульсі. Відразу, коли прибули на місце пригоди, наші хлопці долучились до евакуації поранених до медичних закладів. Зараз працюють профільні служби. Тобто можете бачити, що відбувається.
Яка допомога надається постраждалим от від цієї трагедії? Я маю на увазі тих, кого вивезли кудись, чи є місця розміщення їх?
Усіх постраждалих евакуйовано до медичних закладів. А наразі триває пошуково-рятувальні роботи, та якщо евакуюють вцілілих, то їх теж доправляють до медичних закладів.
Чи є певні якісь висновки, звідки росіяни вдарили ось цією зброєю, з якої відстані, що вони використовували при цьому?
Ну, наразі попередня інформація, що це були каби, як завжди, время прильоту від моменту пуску десь 6 хвилин, тому повітряна тривога включилась в нас після першого вибуху. Я чув десь приблизно 4-5 вибухів, але безпосередньо на цьому місці пригоди тут, скажімо так, два вибухи відбулося.
Пане Андрію, чи відомо, які рішення може прийняти військова адміністрація у зв'язку з такими загрозами? Чи є якісь певні наміри до евакуації населення?
Ну, я наразі такої інформації не розполагаю, але ж існують та будуються сховища. Тобто, ну, ви ж розумієте, що ми знаходимося безпосередньо з однієї сторони у нас 40 кілометрів, з іншої 35 до лінії соприкосновення. Тому тут застосовувати якісь, скажімо так, заходи дуже важко. Тим паче, що від кабів, наскільки мені відомо, ну, поки що немає таких 100% засобів. 6 хвилин від моменту пуску до моменту влучання. Тому за цей час відреагувати майже неможливо.
Ну, хіба що в найближче укриття. Зрозуміло, пане Андрію, дякую вам за інформацію. Волонтер, координатор осередку «Добробат» Запорізької області Андрій Разін був з нами на зв'язку. Ось щойно ви дізналися про ситуацію, яка сталася якраз на тому об'єкту, куди сталося влучання в Запоріжжі. Там 13 загиблих, 18 поранених.